У нас прекрасні працівники, прекрасні колективи. У нас різнопланове виробництво, а саме виробництво будматеріалів, це є цегла, кераміка туди входить. У нас є самостійні будівельні управління, виробничі бази. У нас прекрасні кадри і прекрасні працівники. Що таке проблеми соціальні? Це мені близько до серця і близько до душі. Як люди отримують в державі Україна медичну допомогу і на якому рівні, мені це відомо. У нас в плані і будівництво лікарні багатоповерхової, район Сихів, Антонича, будівництво поліклініки Шевченка 370А, будівництво дитячого садку. Питання давно назріло для всіх і міст, і містечок України. І, звичайно, відпочинок наших мешканців. Ми будуємо елітарне житло за соціальними цінами. Принципова позиція в тому, що житло має бути доступним. Воно будується для людей. Стосовно подорожчання житла, воно буде дорожчати в залежності від інфляційних процесів, враховуючи те, що йде дорожчання будівельних матеріалів, відповідно йде дорожчання виконання робіт, і відповідно на такий же самий відсоток йде дорожчання метра квадратного. Все взаємопов'язане. В напрямку рейтингу найкращий рейтинг є те, що ми будуємо будинки з сейсмікою середня 7-8 балів, деякі будинки 9 балів. Це як і забудови. Ми справді будуємо, повторюю, елітарне житло за соціальними цінами. У нас стіни цегла, марка 125-150 власного виробництва. Львівщина, наші заводи. В нас перестінки цегла з шумоізолюючими матеріалами. Тобто це не житло, яке будується дуже короткий проміжок часу, там рік. А потім стіни тріщать, навіть цвяха нема де забити. І якщо не приведи Господи, сейсміка буде перевищити 5 балів, оце що в Італії зараз почалось, а це буде не тільки в Італії, це буде по всій Європі зараз таке твориться по сейсміці. Сейсміка міняється, клімат міняється, все міняється. Такі будинки посипляться, і буде один такий порох. І будуть проблеми. І люди повинні звертати увагу на одну істину, що будинок людина купує, ну принаймні не на рік. Фактично наше підприємство створене в 91-му році. Ми вже на ринку 26-й рік скоро. Якщо в людині нема духовності, нема межі, нема моралі, Життя стає дуже важким. Тому ми будуємо церкви, щоб діти ходили не по кабакам, краще би ходили до церкви, послухали істину. І в нас біля кожної церкви є недільна школа для дітей. Свідомість закладається до 8 років. Якщо ми хочемо, щоб наша держава і ми ставали кращими, якщо ми хочемо жити в добрій любові, як діти нашого Творця, оце добро і любов ми повинні в першу чергу віддавати дітям. Ви знаєте, в нас можуть звинувачувати в корупції в різних гілках влади. Але, слава Богу, в судочинстві більш-менш гаразд. Тобто проблема, яку створює влада, повірте, це потребує нервів, зусиль, але краще вирішити в судовому порядку і отримати судове рішення, яке дасть підстави рухатися в правовому полі. У нас є всі документи на наші об'єкти. Свідченням того є те, що коли навіть контролюючі організації звертаються щодо перевірки і намагаються накласти штрафні санкції, в судовому порядку ті штрафні санкції скасовуються. Чому скасовуються? Коли у вас є всі нормативні документи, всі дозвільні, скажіть, будь ласка, а як тоді суд може прийняти рішення незаконне? Стосовно надійності, повторююсь, у нас будинки розраховані стояти не на 10, не на 20 років, і не сейсміка 5 балів, а 7, 8, 9 балів сейсміка. І враховуючи це, що у нас стіни 50 сантиметрів мають зовнішні, а внутрішні перегородки тільки цегла своя. Відповідно, у нас будинки розраховані на 150, 200, 300 років. Я вважаю, що це добре. Документація є, дозвіл є, авторський нагляд здійснює містопроект, він проектну документацію, розробник є. Ми слідуючого року басейн будемо будувати. Отримуючи кошти, ми гроші вкладаємо знову ж таки в будівництво. В даному випадку соціальні об'єкти. Стосовно садка, хочу звернути увагу, є теж розроблена документація на дошкільний навчальний заклад. До речі, у нас там є на Шевченка 370А садок. Ми вирішили його розширити. В перспективі там ще поліклініка. Проведена експертиза цього садка, позитивна, експертна. Дозвіл теж є. Плануємо почати будівництво садка, додатково ще 80 місць. У нас садок є на 120 місць з лютого місяця 2017 року.
Ми зараз військовим передали по Антонича 4 квартири. Ми вже декілька років клопочемо перед поліцією тепер про отримання інвалідами, ветеранами. Я в черговий раз написав листа на ім'я Загарії, щоб прийняли від нас 12 квартир ветерани та інваліди на різних об'єктах. Це Величковського, це Шевченка, це Антонича. І думаю, що управління області поліції квартири ті прийме, люди квартири ті справді потребують. В перспективі ми далі будуємо житло і згідно договірних стосунків не один десяток військових чи поліцейських квартири отримують. Ми будували, будуємо і будемо будувати. Обсяги будівництва на слідуючий рік ми збільшимо буквально в 2 рази. Чекайте нових будівельних матеріалів, які покращать якість забудови. До речі, нові будівельні матеріали, над якими ми працюємо, суттєво на відсотків 40 здешевлі будівництво. Тобто житло буде дешевше на 40%. Ми всі створені для любові і добра. Ми повинні один одному робити добро і любити один одного.